Ну що ж, продовжимо чергову ранкову подорож Новоселицею. Як бачимо, сьогодні о пів восьмої. Трактор, якщо не помиляюсь, Новоселицької тепломережі вже шутрує дорогу. Це нормально. Ще б хтось посипав, було б взагалі ідеально. Але й то добре. До обіду підсип. Хватає розумників на такій дорозі ще й обганяти. Це, звісно, не порушення правил дорожнього руху. Як завжди, вранці нам червоне світло. Для того, щоб поправити камеру і продумати подальший маршрут. На численні прохання будемо сьогодні їхати по вулиці Шевченка. Ну от, чувак кудись спішив, а тут йому і не пощастило. А ну, буде обганяти. З приємного працівники тієї ж тепломережі вже відкидають сніг з тротуарів. Плюс і зачот. О, от красота. В общем, весело в Новоселиці. Звертаємо на вулицю двадцять восьмого червня. Ця вулиця цікава тим, що вона була і за радянської влади двадцять восьмого червня і залишилась двадцять восьмого червня. Ніхто її в процесі декомунізації не переіменовував. Якщо хто не знає, цю назву вона отримала на честь всім відомого пакта Молотова-Ріббентропа, згідно з яким в свій час Радянський Союз анексував Бессарабію, частину Північної Буковини і округ Дегерца. Що було, то було, з пісні слов не викинеш. А чому не перейменували? Бо так склалося. О, ліворуч від нас екс-міліція, тепер ціла поліція. Так от, що так сталося? Бо двадцять восьмого червня Верховну Раду угоразділо прийняти Конституцію України і На честь пакта Молотова-Ріббентропа стало на честь Конституції України. Ну, якщо комусь не подобається, то в дев'ятнадцятому році в цей день було підписано Версальський договір. Так що, в принципі, за будь-яких розкладів дату під двадцять восьме червня можна підігнати. Дуже хороша назва для вулиці. А от і вулиця Шевченка. Тут, як не дивно, дорогу теж трохи чистили. Цією так найспокійнішою з центральних вулиць Новоселиці можна спокійно їхати. Народ вже відкидає сніг. Ліворуч поворот на славнозвісний колись лікеро-горілчаний завод. За проханнями читачів, ні, це трохи далі, не тут, це виїзд на пруд. За численними проханнями глядачів і читачів повернемо до цього підприємства, яке вже давно збанкрутувало, але, як не дивно, має борги перед бюджетом по сплаті страхових внесків. Колись всім пам'ятно тут бували фурори, бо цей завод випускав найкращу, мабуть, горілку не тільки на Західній Україні, але він благополучно здох, має, якщо не помиляюсь, шістдесят тисяч боргів перед бюджетом з місяця в місяць. Яка його подальша доля, невідомо. Але така його судьба. Як не дивно, і тут дорогу хтось почистив. Ну що, не дивно, молодці. Місця мало, аж до тупічка почистив. Тут ми і розвернемось. Це і є залишки лікеро-горілчаного заводу. Більше жодного цікавого на цій вулиці нема. Але охранник чесно визирнув з дверей, подивитись, хто тут розвертається. Раз охранник є, значить, матеріальні цінності сохранились. Повертаємось на вулицю Шевченка. Діти йдуть в школу.
Ну от. Ось тут вона вже і закінчується. Ліворуч магазин Ліга Прім. Тут можна купити, наприклад, горілку. Праворуч багатоповерхівка. Аж трьох. Одне з найвисотніших у Новоселиці. Екскурсія вулицею Шевченка закінчилась. Хто хотів побачити більше, побачить, коли сніг зійде.